Привіт, дорогі друзі! Що ви любите їсти кавун ложкою? А ви знали, що якщо 14 днів, а краще 22 дні харчуватися лише одними кавунами з хлібом, якраз зараз сезон, то у вас на цілий рік зникне проблема, якщо вона була з цукром, зникне проблема з нирками, весь пісочок вийде з камнів, з нирок. Тиск нормалізується, зайва вага піде. 22 дні такої дієти, і ви цілий рік красавчик. Скільки треба їсти кавуна? 10% від вашої ваги. Можна з хлібом. Да. Спробуйте хоча б днів 7 поїсти. Я їх їм ложкою, бо це різати мені напряг. Просто зручно і максимально корисно. Запам'ятали? 10% від вашої ваги. Можете не з'їсти, звісно, якщо ви. Але я вам скажу так. Зараз сезон, кавун недорогий. І через 20 днів ви здорова людина. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Для того, щоб відчути свою душу, треба налаштувати вібрації вашої капсули.